Путін вигадав новий спосіб попіаритися на горі простих росіян. Напередодні він підписав указ, який встановлює одноразову виплату у розмірі чотирьох мільйонів рублів для учасників СВО, які отримали інвалідність через поранення. Мало того, бункерний ще й наказав доплатити всім тим, хто завдяки розв'язаній їм війні вже став калікою та інвалідом.
Наголошується, що у разі, якщо каліцтво, поранення, травма, контузія, що спричинило настання інвалідності, отримано в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до дати набрання чинності цим указом, одноразова виплата, встановлена цим указом, проводиться Державним фондом підтримки учасників спеціальної військової операції «Захисники вітчизни» з урахуванням одноразової виплати, здійсненої при отриманні цього каліцтва.
От тільки Путін при цьому замовчує, що з його ж ініціативи уряд Росії під шумок визначив розміри виплат для учасників СВО залежно від тяжкості отриманих поранень. Якщо раніше три мільйони рублів отримували всі окупанти незалежно від тяжкості каліцтв, то тепер на панські чотири мільйони від Путіна можуть претендувати лише військовослужбовці з тяжкими травмами, зокрема ампутаціями, множинними переломами ребер, проникаючими пораненнями черепа, пошкодженнями хребта та спинного мозку, тяжкими пораненнями грудної клітини.
Приняли указ быстро и без шума. Уже через два часа правительство утвердило размеры выплат в зависимости от степени тяжести ранения. Это приведет к тому, что десятки тысяч раненых не получат обещанные Путиным суммы в три миллиона рублей.
Замість трьох лише мільйон отримують солдати за так звані Кремлем легкі поранення. Серед них закриті травми черепа зі струсом головного мозку, розриви зв'язок, вогнепальні поранення та травми м'яких тканин та органів слуху. У разі менш серйозних травм сума становитиме лише сто тисяч рублів.
Это тревожные звонки для, для россиян. Понятное дело, что отношение диктатора к своим так называемым солдатам, оно всегда было очевидным, отношение именно как к пушечному мясу. Но тут еще и объективная реальность — это то, что экономика начинает не выдерживать, в том числе и вот, вот такие социальные программы. Я думаю, что это только начало. Дальше будет больше.
Відтак, якщо всім інвалідам війни Путін заднім числом пообіцяв гроші за поранення доплатити, то уряд Р Ф так само просто може й стягнути з тих, хто за новим законом замість трьох мільйонів рублів має отримувати один або того гірше сто тисяч.
Это очень опасная штука, обратная сила, потому что если это применимо ко всем положениям, что очень тревожит военных, то тогда получается такая интересная картина. Значит, человек три года, ну, год тому назад, да, два года тому назад получил свои три миллиона за сравнительно легкое ранение или за ранение средней тяжести. А если закон имеет обратную силу, ну, значит, тогда возникает вопрос, не придется ли ему отдавать некие деньги, которые, ну, не соответствуют нынешнему положению, нынешнему положению вещей, нынешним инструкциям, законоположениям и так далее.
Також підвищення виплат за особливо тяжкі поранення на фронті у майбутньому призведуть до розгулу корупції. Російські лікарі, певні аналітики, візьмуться за вільне трактування розміру шкоди здоров'ю. Потрібним людям зроблять інвалідність, а іншим, навпаки, занизять виплати. Росіяни між собою вже жартують. На фронті тепер більше мотивації без ніг залишитися, ніж без пальця. Проте відкрите невдоволення нововведеннями Путіна громадяни Р Ф не висловлюють.
В ближайшей перспективе рассчитывать на то, что российское так называемое общество будет реагировать каким-то кардинальным образом на такие нововведения, которых, я думаю, действительно будет больше, я бы не рассчитывал.
А от на фронті стан речей зовсім інший. Ні для кого не секрет, що більшість тих, хто підписав контракт з Міноборони Р Ф, зробили це заради грошей. Тепер, коли при пораненні можна залишитися калікою зі ста тисячами рублів у кишені, у штурми росіяни не поспішають.
Реакция военных, она, естественно, достаточно негативна, потому что, ну, вот эти, как бы я сказал, метания власти относительно того, сколько платить, за что платить, почему платить, все это, конечно, нервирует тех, кто пошел воевать ради денег, ради крупных денег, ради больших денег по российским понятиям. А если с этими деньгами происходят какие-то непонятные ситуации, то ли их будут платить, то ли не будут, сколько будут, не отберут ли что назад. Но это, конечно, не вдохновляет российских солдат.
Відтак, найближчим часом на армію Р Ф чекають масові самоволки і відмова солдатів безкоштовно гинути на війні.